Так, хто не знав, Вова не тільки акумуляторами займається, безперебійниками, ліхтариками, а ще й молнії справляє. Раніше я робив, займався цим, зараз не займаюся. Ну я ж відкрить бізнес, а новою почтою шлете мені курточку, я вам міняю блискавку. Як вам так? <laughs> Коротше, бігуночок, як він міняється? Отак. Легким движенням руки ставиться новий бігуночок. Багато людей цього не вміє, якщо що, взагалі не вміє. Вони не розуміють, як я це роблю навіть. Хоч інтересно? <laughs> Дивіться. Беремо блискавку, беремо між пластикових зубців, вставляємо бігуночок, нічого не підрізаємо, не розрізаємо. Все робимо акуратно і качественно. Хто руку на цьому наб'є, буде мати мільйони грошей. І ваша молния знову працює.
Ну,
Все.
Просто
Просто вставив. Я вам кажу, вам кажеться, що це я делаю одним движенням за 5 секунд.
Так, да.
А по суті, ні. У вас так не вийде ніколи. Я вам кажу, от отвечаю, в мене рука набита, я це швидко делаю.
Так научи.
О, це не так просто, це треба годами вчитися. По-перше, між зубцями є проміжок. В цей проміжок можна вставити собачку. Але діло в тому, що можна висмикнути зубець, можна розширити собачку, ну то есть метал розтягнути, якщо силою пхати, поняли?
Ну, да. Да.
Через верх, через фіксатор. Ви його не вдінете, тому що він утолщення зроблений, щоб в тебе бігунок Не вискочив.
Щоб не вискочив.
Да, він сюди не може продітися, поняли? Він може продітися в оцей проміжок між зубцями. Дивіться, я вставляю між зубцями.
Поняв.
Бачите?
Поняв.
Тепер нажимаю фіксатор, а внутрі там є пружинка фіксатора. Дивіться, бачите, пружинка?
Ага.
Воно. Це фіксатор, він существує.
А де ти тут нажимаєш?
Ось, о, бачите, ось. О.
А, поняв, поняв.
Раз. Я його прижимаю отак, отак, отак. Бачите, ось, о, прижимаю. Раз, прижав.
Поняв.
Це легке движення, люди незамітно. Якщо ти цього не зробиш, в тебе оцей пупирка втикнеться і не дасть тобі продіть.
Все, поняв. Поняв, поняв. Ну ти просто Копперфілд.
Я впихаю, да, зажимаю. Вам кажеться, що це швидко.
Да.
Тепер нагинаю зубці акуратненько. Надо силу приложувати сильну, але акуратну. Буду бити сильно, але акуратно, знаєте? Щоб і не висмикнуть, і не повредить.
Попанівка.
Да, ну при цьому надіть.
Попановка, да.
Дивіться, раз і все, він ходить тут. І вже не вискочить звідси. <laughs> Бачите?
Тренуватися.
Волшебство, да.
Батарейки ті, що тут стоять, фуфло.